Доброго дня! Тема нашого уроку – криві, робота з контурами. Сьогодні з вами познайомимося з новими п'ятьма інструментами, які дозволять нам розширити свою діяльність по створенню малюнків. Як ви розумієте, із тих звичайних фігур, які ми вже навчилися малювати, таких чудових зображень ми створити не зможемо. І, можливо, дивилися галерею на сайті inkscape. Там зображення дуже чудові, але за допомогою геометричних фігур, які ми вже знаємо, які ми використовували, ми таких зображень не зробимо. Тому сьогодні ми розширюємо перелік наших інструментів, які ми будемо використовувати, і вже почнемо створювати цікавіші, такі більш складніші зображення. Перший інструмент, з яким ми познайомимося, це малювання кривих Без'є або просто криві Без'є. Як ми бачимо, вгорі є декілька варіантів. Я покажу перші два, решта опрацюєте самостійно. І так, перший режим – це створення звичайного контуру Без'є. Цим режимом я можу малювати двома варіантами. Перший, я натискаю в початковій, початковій точці, потім протягую, я зараз нічого, ніяку клавішу мишки не тримаю ні ліву, ні праву, просто тягну мишку і натискаю знову ліву кнопку мишки. І таким чином я можу малювати таку ламану лінію. До речі, схожий інструмент був у редакторі Paint. Якщо я з'єднаю свою цю кінцеву точечку з початковою, в мене фігура стане замкнутою. І відразу зафарбується таким кольором, якщо колір заповнення обраний. Якщо не заповнений, буде наше зображення мати лише замкнений контур. Е, ну і ще один спосіб малювання в цьому режимі, тобто найчастіше використовую ось цей режим, е, це коли я натискаю ліву кнопку мишки і тримаю, і протягую. Відпускаю. І тепер я бачу, тобто зараз я ніяку ліву кнопку мишки вже не тримаю, я бачу, що в мене ніби як ниточка тягнеться за моїм вказівником миші. Я натиснув тримаю і тягну. Тобто зараз я тримаю ліву кнопку мишки і бачу, що в мене моя лінія якось вигинається, якось я її можу ще вигнути. Відпускаю і знову малюю. Аналогічно я можу, якщо я натисну два рази ліву кнопку мишки, в мене малювання завершиться. Так само і в попередньому режимі. Якби я з'єднав попередній із кінцевим, в мене це була б замкнена фігура. Так, ну давайте ще один глянемо режим. Так, цей режим нам дозволяє також малювати трошки криво, але більш як дугу. Е, до речі, якщо я зараз з'єднаю кінцеву із початковою точкою, в мене буде рівнесенький такий кружечок. Так, переходимо до наступного об'єкта. Ці об'єкти я видалю, тобто обираю інструмент стрілочка, провожу прямокутну область, виділяю всі три об'єкти, натискаю Delete.
Так, переходимо до наступного. Малювання довільних контурів. Ну або як малювання олівчиком. До речі, якщо я в попередньому режимі не вимкну якийсь, е, в попередньому інструменті не вимкну якийсь режим, в мене з олівчиком він буде увімкнений. Тобто вони, як ви бачите, майже однакові, майже нічим не відрізняються. Е, олівчиком я можу малювати як криву, то як е, звичайним олівцем, і зараз я тримаю ліву кнопку мишки. А коли я натисну і зараз я не тримаю, в мене створюється знову при натисненні просто відрізок. Тобто така рівнесенька лінія. Ну і аналогічно я можу створити, хоча, чесно кажучи, нічого тут не відрізняється, таку саму фігуру. Так, ідемо далі. Наступний це малювання графічним пером або пензлем, або просто називається перо. І в старішій версії він так і називається. Перо. Тут в налаштуваннях ми можемо обрати, який вигляд буде мати наше, наш перо. Ну, я спочатку оберу без шаблону. Тобто я бачу, що в мене ведеться таке ось перо. Тобто перо це такий, ну, раніше використовували замість ручки, такий трохи кривуватий, але чудові такі нахилені літери, можна було символи на якісь малюночки малювати. Як ви бачите, контур залишається, але контур ми можемо якимсь кольором зафарбувати. Ширину ми можемо тут змінити і вказати або в пікселях, або в міліметрах. Ой, ось піксель, ось міліметр. Ми також зменшити чи збільшити. Е, ну, давайте спробуємо ще маркер. І зменшу розмір. І ось малюю, ніби як звичайним маркером. Але якщо я зараз відпущу, у мене ще й з'являється контур. Контур залишиться, я можу фігуру, точніше мій об'єкт, перефарбувати. Ну і давайте ще розглянемо пензель. Тобто аналогічно малюю як пензлик. Тобто можу зафарбувати повністю весь екран. Але е, тут така деталь, що якщо я починаю малювати швидше, тобто швидше е, мишку ніби рухаю, в мене пензель у розмірах збільшується, тобто сам розмір збільшується. Так, зараз спробую це продемонструвати. Тобто я дуже швидко проверну, як ми бачимо, що якщо я повільно, в мене розмір майже однаковий. Якщо я швидше рухаю, в мене розмір фігури моєї замкнутої збільшується. Тобто ось такі варіанти. Ну, два інших чи три інших ви розгляньте, будь ласка, самі. Е, ще такий інструмент, який ми сьогодні з вами розглянемо. Зараз я це все видалю. Е, це інструмент редагування контурів за вузлами. Е, тобто, якщо я зараз пером намалюю зображення ніби як травички, беру заливочку зелененьку, і зроблю так, такий малюночок, як у коміксах, таку остреньку травичку.
І замкну. Так, ось таке зелененьке в мене вийшло. І перейду до інструменту редагування контурів за вузлами. Як ви бачите, в мене з'явилися такі, такі значки ромбовидні. Вони називаються вузлами. Я за будь-який з них можу потягнути мишкою і таким чином його якось відредагувати. Можу виділити мишкою ось так прямокутною областю декілька вузлів, вони в мене виділяються жовтеньким кольором, можу їх переміщувати одночасно. Або можу виділити всі вузли верхні, нижні я зачіпати не буду, і зробити їх або гострими, ну вони в мене гострі вже є, зробити гладкими, е, можу ще зробити симетричними, або вузли автоматичними. Ну, автоматично вони в мене робляться такими заокруглими, тобто я тут нічого не можу зробити. Так, симетричні також не дуже. Ну, а гострими повертаються до того стану, який вони в мене були, тобто загострені. Тобто тут е, кожен із цих налаштувань ми можемо підібрати для е, нашого малюнка, який, якщо нам таке потрібно. Тобто, що заокруглити гостреньке. Я поки що повертаю до гострого. Так, що ще? Е, прогорну трошки вище. Е, також такі об'єкти, як прямокутник, е, як еліпс і як багатокутник. А, до речі, зверніть увагу, у мене зараз багатокутник зробився, а повинна бути зірочка. Чому таке сталося? Тому що в мене могли бути, ось навіть якщо я перемкнуся знову на багатокутник і на зірочку, в мене вже може бути редагування вузлів. Чи до вас, можливо, хтось малював. Так от, тут є такий інструмент скинути параметри фігури на типові. І в мене зірочка повертається. Е, в старішій версії, якщо не помиляюся, там е, іконка такої щіточки жовтенької. Так, і ось у мене зірочка є. Переходжу до символа, о, до інструменту редагування контурів за вузлами і обираю прямокутник. Як ви бачите, тут я можу поки що тільки збільшити. Єдине, що я можу відредагувати, це прийняти гострі кути. Для того, щоб редагувати повністю нам нашу фігуру, потрібно зайти в меню контур, об'єкт у контур. І тепер я можу якось змінювати, і навіть ось так можу змінювати, вигинати якось із сторін, як захочу. Так, зміни скасувати, зміни скасувати. Хочу скасувати до прямокутничка, ось він. І що ми ще можемо зробити? Так само ми можемо, до речі, еліпс відредагувати. Я відділяю два вузли. І якщо я хочу зробити десь гостреньке посередині, а ви бачили, що я можу зробити тільки ось так вигнути, то мені можна додати вузол ось за допомогою такої кнопочки вузол. І він з'являється в мене рівно по центру від двох виділених. І тепер я знімаю виділення і тягну за ось цю. Все, ось в мене вже ніби як дах будиночка з'являється. Тобто такий спосіб. Е, якщо я виділю всі три і натисну додати вузол, в мене з'явиться по одному між кожним із них. Тобто з'явиться ось тут і з'явиться ось тут. Перевіримо. Так, вони в мене вже є. І кожен з них я можу знову ж таки редагувати. Тобто щось таке в мене вийшло. Е, також, так само і еліпс можемо. І ще хочу таку одну плюшку показати із зірочкою. Зазвичай всім подобається, тобто була одна зірочка. Зробимо ось таку зірочку. Тобто також непоганий ефект. Так, що ж ми можемо намалювати? Давайте оберу стрілочку. Все це виділю, видаляю, виділю, видаляю. Давайте намалюємо простеньку травичку і деревце. Я розпочну із дерева. Я обираю перо. Так, тут зробимо ніби такий корінець у нас іде. Стовбур. Так, тут у мене буде закрита ділянка, тому я не сильно переживаю. Знаємо, що деревце в нас не може бути ідеально рівним. Тому я не боюсь, що в мене так воно виходить. І з'єдную. Колір обираю такий ближче до коричневого, контур залишаю. І тепер малюю, ніби як у мене є листя. Так, так, так. Тобто не забуваємо натискати. Можна ще додати тіні, але ці всі об'єкти, ефекти ми будемо вивчати з вами на наступних уроках. Так, салатового кольору беру. І ось таке деревце в мене вийшло. Е, ще я хочу свої вузли зробити заокругленими, гладкими. Тільки я забув їх виділити. Виділяю. Зробив заокругленими. І ось таке деревце непогано вийшло. Тепер травичка. Знову обираю криві без'є. І щось наподобі того, що я вже малював, малюю.
І з'єдную. За допомогою стрілочки переміщу трішки нижче. І ось така вже частинка малюнка, да, яку ми можемо пізніше до якогось зображення ще додати, щоб заново не малювати деревця, вже використати. Тобто ось такий простенький малюнок. Ще додамо за допомогою еліпса дупло. Зафарбуємо його трошки темнішим коричневим. Ось таким. І ось таке дупло у нас вийшло. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.